На Чернігівську Подусівку вже наступного року можуть поїхати тролейбуси зі збільшеним автономним ходом. Їх ще називають електробусами з динамічною зарядкою. Нині Чернігів розглядає можливість придбання таких в умовах, коли контактна мережа на Подусівку зруйнована через бойові дії. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті 26 вересня.
Від Подусівки там згідно пасажиропотоку і так далі, те, що ми бачимо, можливо, це не нагальна потреба, але ми розуміємо, що є потреба у людей, які не, ну, там, щодо пільгового, в тому числі проїзду і відновлення електротранспорту. От. Ми дивилися різні варіанти, і виглядає так, що найбільш оптимальний варіант зараз, і він більш сучасний, і, можливо, він може використовуватися не тільки в цьому районі в перспективі, це придбання містом хоча б 4 тролейбуси з автономним запасом ходу.
Тролейбуси, що можуть проїхати 20 кілометрів на акумуляторі, не під'єднуючись до дротів. Це краще з тролейбусів і електробусів. За наявності мережі працюють як звичайний тролейбус. А от за її відсутності опускають струмоприймачі й працюють на акумуляторі, який потім зарядиться, поки електромашина буде підключена до ліній під час руху. Вони дорожчі за звичайні. Якщо врахувати вартість відновлення мережі на Подусівку, така купівля себе виправдає. А використовувати їх можна в багатьох випадках, йшлося на засіданні. Щоправда, купівля залежить від рішення нардепів. Чи залишаться гроші в місцевих бюджетах, зазначив Ломако.
Треба дивитися по можливостям нашого бюджету, коли вже проголосує Верховна Рада бюджетний кодекс. Якщо буде той компроміс, який ми розраховуємо десь 50 на 50, половина коштів залишиться, половина тимчасово у нас заберуть, хоча я сподіваюся, що залишать все, але є такий оптимістичний, невеликий оптимізм, що все-таки частина залишить. То треба цим шляхом рухатися. До завершення мережі на Бобровицю нам треба прийняти остаточне вже рішення.
Якщо гроші в місцевому бюджеті будуть, то вже в першому кварталі 2024-го зможуть відновити сполучення електротранспорту з Подусівкою. Тролейбуси з автономним ходом курсують не лише європейськими містами, а й багатьма українськими. Місцевий виробник ще до повномасштабного вторгнення випробував такі у Чернігові. Тоді громадський електротранспорт побачили на Шерстянці та інших місцях, де до цього вони проїхати не могли. Нагадаємо, зараз триває відновлення мережі до Сіверянки.